Всім доброго дня. На сьогодні день знов присвячений гарбузам. Так, зранку вже повиставляли сита. Оце стільки в нас ситів. Ми ще їх торік наробили. Потім на зиму поховали на горище. Боялися, щоб миші не з'їли, але все ціленьке. Так. Це. Це. А багато сітів наготовили, тому що поїхали на дачу на друге село молотити гарбуз комбайном. Попросив Ігор кума свого, той, що нам у торік молотив, бо це далеко, коло хати будемо бити вручну. А там далеко, щоб не задощилося, бо там така город в такому місці, що тоді не виїдеш з того яру болотом. То прийшлося молотити комбайном. А я лишилася вдома на хазяйстві. Треба їсти зварити, то гусочкам водички налити, то свинкам в обід кидаємо, то яблучко, то картопельку. В общем, такі в нас сьогодні справи.
Добро всім раночку. Ми вже приїхали на дачу. Будемо пробувати запускати комбайна. Приїхав кум нам допомогти. А ще один кум добре, що в відпустці, та буде кому вкидати, допомагати, бо трошки є їх. Наробитись треба. Ми планували молотити у суботу або в неділю, щоб ще нам зятьок допоміг і синулька. Але не виходить в кума на виходні, вдома буде працювати. Тож трохи на хлопців нагрузка. Ну і я щось поможу. Так що запускаємо цей процес і працюємо.
Ну, ось так помаленьку. Це, як я завжди на нього кажу, пузико це ми вже змолотили. Тепер переїжджають на ось ті, там є три довгих таких рядочка, де город йде на довгі коні. Ну що, ось так залишаються тільки кубки. Трішки мішечки по городі лежать, це радує. Ну, мішки, правда, ми набираємо не повні. Я брала з запасом мішечки, щоб не досипатися і лишній раз тягатися. Все одно їх ще треба кидати на прицеп, погрузити, а потім ще треба висипати, мити. Бо не знаю, є що не миють, ми по старінки будемо мити. Так щось мені більше нравиться, може, колись дійдемо до того, що вже й не будемо мити. Ну так, бистренько, не вибираючи, звісно, до останньої там волосинки. Сонечко це все забирає. Так, беру ще, мабуть, мішечки на запас. І йдемо. Я трішки хлопцям допомагаю, поки вони передихнуть, то там якийсь десяток кабаків кину, то дивитися легше, як працювати. Трішки помахати вилами приходиться, особливо де більший кабак, то трошки тяжко.
Так, закінчили молотити. Тепер нам залишиться пособирати мішки. Хлопці перекурюють, трохи і я покидала. Тяжке це діло. Ну, не знаю, що результат, напевно, вже буде по факту, вже по сушеному. Що ж у нас тут вродило? Зараз збираємо мішечки, їдемо додому. Почали ми молотити приблизно, напевно, десь пів одинадцятої, бо десь хвилин 10 одинадцятої ми ще тільки мали виїжджати з дому, поки доїхали. І 2 години 10 минут третю ми закінчили. Це при тому, що ставали трішки перепочити. Кум глушив трактора, бо каже, бачу, ви з непривички впадете тут. То трошки перепочивали. Да, набагато швидше, ніж руками, хоч, як то кажуть, треба вхоркатися день, але ж день. А сюди, щоб руками їздити, то вибирати, то їздили б ми, мабуть, днів 4, бо ще й, мабуть, і за три б не впоралися. Ми вже грузимося. Кум рулює, бо Ігор каже, що сідай, будеш їхати. Кажу, ні-ні, я тільки маленький тракторець. На цьому не вмію. Ігор подає мішки, а я складаю трохи їх, відтягую від краю. Так, сюди я їхала в тракторі, назад, кажу, вже не буду злозити з прицепи. Поїдемо з вітірком і з пилючкою. Так, половина роботи зроблена. Залишається їхати додому, це все перемити. Ну, а мити є трішки. Не знаю, не щитала, збилася. Бабуся подзвонила, чи ми ще довго, і я збилася зі щоту.
Так, вже домолотили. Тепер треба розгрузити і починати мити.
Бо він ще ж мав ще щось точити до токара, блін.
Так, розгружаємо. Я подаю, хлопці носять. Так, дівчата приступили до мойки. Такі. Так, дівчата продовжують мити далі. Нам ще так багато. У нас нема такої здоровенної посуди, щоб все висипати і бігом перемити. І ще й в нас сьогодні така накладка вийшла, ще й пішла в комбайн молотити сою до Анжели. Ярика нема. Ігор хоч розірвися. Привезли гарбузи, мішки скидав і погнався по сою.
Так що поки Катя з Наташою вдвох миють, я там потрошки. Вони у ванні великі, в ванночці маленькі. В общем, хто де. Так, змолотили ми вже трохи сої в Анжели. І 70 сотих трохи маловато. Ну, такий цей рік. Не було дощу. Це тобі ще завтра коло хати змолотити, поки дощів нема. Так, у нас ще додавалися помічники. Бабусю відправляють на кухню. Уже заходить сонечко. Прийдеться нам домивати ще при лампочці.
Ну, неграм це не мішає.
Будемо сліпати ще при лампочці, бо їх треба всіх перемити, щоб вони не засмерділися в мішках. Так, Віталік, подай, принеси. Носять відра. Наліпила я вже вареничків з картопелькою. Такі. Так, вечеря в мене вже готова. Варенички, котлетки, салатик. А вони, бачу, ще миють, піду подивлюся. Так, при лампі всі стараються, миють, не можна на вечеру відірвати вже. Кидайте. Повечеряйте, будете тоді до ранку мити. Так, всім на добраніч і тихої всім ночі. Буду їх одривати від роботи.